Добрий день. Пройшло декілька днів, як спрацював я на цьому полі геліантексом з Гранстаром. Отакий вигляд мають. Тепер ця амброзія з бур'янами. І сою навіть поприбивало. Соняшничок трошечки припіднявся. Ну, амброзія таке, як взяло. Покручена. Така біла точка росту. Похолодало в нас. Не жарко. Пшениця ця, що зеленіша, ось. Це та, що вимерзла. Під край туди жовтіша. То та, що залишилась понад краєм. А це та, що вимерзла. Ось покажу колосок вимерзший. Не слабі колоски. Думали, що взагалі тут нічого не буде. Ну, подивимося ще в бункері. Ну, вигляд має непоганий. Вона низенька, така в коліно. Ну, колосок нормальний. Такий. Більш-менш. Так що скажу ж за Гранстар з геліантексом можна приміняти. Добре працює. Лупи на раз. Соняшник навіть і колір не змінив. Так що технології йдуть вперед. Ну, все рівно, пересів є пересів. Це не те, що там обробіток основний під. А як пересієш, вже зовсім не та картинка. Не дуже він мені подобається. Ну, але ж Уже другого варіанта нема. Уже все. На слідуючий рік тепер знатиму, що пересівати не треба спішити. А це та, що передискував. Тут вже викинула колоски. І колоски не малі. Подивлюся, як доспіє. Подивлюся, яка кількість зерен, яке зерно. Ну, все рівно трошки глуше. Глуше трошки там, де пшениця. Трошки приглушує соняшник. Ну, а так, в принципі, амброзію побило. Ото падалиця соняшника койде є, ну, може ж його забере. Гранстар. Отакий общий фон. Шанхай, одним словом. Ну, будемо хоч на якусь тонну розраховувати. Може. А може, як кажуть, курчат по осені считають. Отака пшениця. Тут треба, якщо не висипеться, змолотити соняшник. А потім зерновою жаткою ще й пшеницю. Ну, та висипеться. Будемо боротись з падалішнею. Так що отакий рік. Ну, наблюдаю. Далі, що буде з цим полем. На даний момент бачу, що пересівати не потрібно було. Що покаже далі, побачимо. Ну, а поки що так. Бур'яни прибрали. Де в два сліди, тут пшениці ось нема. Тут більш-менш ще рядочки. На краях це я в два сліди робив. А так зробив в один слід. Думав, вже не буде дощу. Та хоч трохи б сиреньке посіяти. І Шанхай Шанхаєм.
Ну, а пшениця не шикардос. Ну і не зовсім, щоб погана. Середня пшеничка. Так що отаке. Показав роботу гербіцида. До побачення.